Трохи виїхав сьогодні впритик виїхав. Блядь, опять ці мотиватори. Ну кинь вже без тебе. Молодець. Вокзал 6 ранку. Як завжди виїхав впритик, одіваю сумку, мене рветься, одіваю взуття. У мене там одна ця не защолкається, у мене защолка, то хоча б були запасні. О, Міша їде. 7:17, приїхав до Вишневого. Воду купуємо. 7:30 попили быстренько каву, еспресо, шоколадку і старту 8 на rebound. Їдемо ще на точку старту. Нам ще десь км їхати. Кільцева дорога. Майже доїжджаємо до точки старту. Ну що, стартуємо?
Главное не победа, а участие.
Да, головне участь, не перемога, не болить. Rebound. Їдемо по ґрунтам, по лісам, класно, дорога. Обалденно.
I'm not gonna apologize. Not again. No, not again. Oh, where else can we go? 'Cause you and I know it feels right. Just enjoy the light before it goes dark.
Оце задали темп. Так задали. Ай-яй-яй. Прокола бідна. Вже не доженемо тих самих перших в групі, бо я проти потерявся трошки. Потерявся. Їдеш?
Та блять, уже не їду.
Да, тут слизько, ні, лучше не треба.
Та вірно все?
Що, не вірно? Що?
Ні, ні, ні,
Біда. 160 пульс середній. Нормально так катимося. У мене, не знаю, як Міша. Гарно їдемо. Гарно їдемо.
Я говорю, додіки фастовські, блядь. Зря не поїхали.
Грунти домінують. Ліса, грунти. Це тільки початок. Гревел. Гревеломанія. Для гревелов. Перекачав колеса, але все одно для гревелістів дорога. Да, хлопці, зря вони поїхали з нами. Грунтів вдосталь на маршруті. Немає такого асфальта. Зря не поїхав, хлопці.
Ух ти!
Да, дякую.
Remember this feeling. Now I can breathe easy. No need to feel sorry. We should move up.
We should move on, 'cause there's no coming back.
Камеру неправильно поставив по Google і знімав, блядь, колеса знімав. І асфальт. Жалко. Ай, печально. Проти вітра. Пісок трошки є. Ну нічого. Вже кіл 50 приїхали. Осталось ще 110 до фінішу. А я за Мішею. Тут їдеться хорошо посерединки. Гарний спуск. І спуску багато, і багато підйому, так що все збалансовано. І ровняка хватає. Все нормально, можна їхати.
Slipping out of time, losing all my senses.
Бетонка. Клас. Але проти вітра. Вітер в обличчя. 100% до швидкості отримую щось. Броня. Трохи легше йдеться. Ой, але трясе трошки. Але йдеться. Трохи не туди звернули. Куча навігації і знову губимося. Ліворуч тепер. Класно, але в'язко.
Just a little time. Just a little time. Just a little time. All comes back to me. All that I ever need. Just a little time.
Just a little time. All comes back to me. Same as I ever need. Just a little time. Just a little time.
Я тут їхати? Ні, я тут не буду їхати на цю горку. Щось не їдеться мені. Міша вискочив, я не хочу їхати. Так, асфальт для чила. На грунтах їбошим, проїдемо швидше. На асфальтах чилимося. Краще. Там болото у Міші. Я не знаю, де краще. Але їдеться. Потроху починаю голодати. Біда. Ну і ще кіл 15 їхати, наверное, до Витачева. Це як мінімум. Я так думаю. А я вже голодний. Оце розумію дорога, дороги. Блін, якби я знав цю дорогу раніше не витащив, я б нею їздив би. Під тридцятку летимо, блін, нормально. 35. Обалдеть. І це ще вогко трошечки мокро. Ще можна було б їхати швидше. Ух ти ж, та ладно. Вже поздно. Тепер перекусили бананчик, водичку попили, ще купили. Але вже потроху доїжджаємо до Витачева, під'їжджаємо потроху. Да, буде спуск. Клас. О, да, спуск.
Ах, не сам взяв всю хорошу для спуска лінії, ну ладно. Хоч щось. Непогане. Чи ні, ще? Йома, йоп! Кайф! Все, я за Мішою лечу, короче. 160 пульс. Дихалка вже збита. Фух, горить тяжко. Фух, підйом який. Ну це вже на фотку. Ідемо, під'їжджаємо до Витачева.
Might feel like stomach flu, not typical tried and true. Not easy, no go to, like a pinching jogging shoe.
Приїхав. Ура! Витачів. Нарешті доїхали ми єгенями. Кайф.
Де був?
Де були? <laughs> Не знаю, де були. Застав нас дощик, на жаль. Біда.
Казав, що тебе в автомобілі покататися. Бля, ну там оце штука стрьомна, що ти просто.
Дощик пройшов, їдемо далі по треку. Ох, буде весело. Там ліс буде далі по треку, якщо їхати. А там сонце, ну звичайно, там сухо. <laughs> А дощик знову пішов. Відчайдухи, поїхали ми. Добивать маршрут.
На нього.
Взагалі, я туди нирнув.
Ти ж на ту сторону падав. А ну, бля, я перевернувся, я ж на спину впав.
Борщовика так быстро не буде.
А, ти ще трюки якісь робив? Да, я як Джекі Чан, просто там кувирок, підйом.
Є лейкопластир, що тобі давати?
А давай не
Ой.
Воняти з асфальту.
Вже піднялися.
Дивись, що робить. В принципі, так можна.
Пригоди.
With head preoccupied and clueless in your mind. Tried all the tricks combined and still staying behind. Coke Zero, pumpkin pie, confined, given the eye, yet still dissatisfied, living on the standby. Might feel like stomach flu, not typical, tried and true. Not easy, no go to, like a binging jogging shoe. You know that the high price is not for the faint of heart. If this is just a game, you might
Вау.
Да.
Оце гравійка, йомай. Оце гравійний маршрут. Абал. <laughs> СМТ нема такого СМТ. <laughs> Не хватить камери. Класно, блін, ну це маршрутик. Українка заїжджає. Люди приїжджає. Такий треш пережили, дощ, в лісі, спускалися по маршруту, це було просто вау.
disappear. I'ma make you scream, make your head disappear. I'ma make you scream. I'ma make you. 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 With head preoccupied and clueless in your mind. Tried all the tricks combined and still staying behind. Coke Zero, pumpkin pie, confined, given the eye, yet still dissatisfied, living on the standby. Might feel like stomach flu, not typical, tried and true. Not easy, no go to, like a binging jogging shoe. You know that the high price is not for the faint of heart. If this is just a game, you might have won the heads.